Друзі, я вас вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні даю відповідь на дуже популярне запитання. Сьогодні говоримо про особисті кордони. Що робити, якщо ваші кордони постійно порушують, і як відстоювати свої кордони. Парадоксально, але, як правило, з таким запитом приходять ті люди, які внаглу, дуже агресивно, постійно порушують кордони інших людей, самі того не розуміючи. І ми маємо таку ситуацію, як в анекдоті. Він на своєму «Жигуліщі» зніс мій кразік. Людина абсолютно не розуміє своїх габаритів, своїх масштабів. Вона думає, що вона така малюсінька, компактна, ніжна, і всі її ображають. А насправді це така махіна, яка несеться по шляху, зносить вся і всіх на своєму шляху, дуже незадоволена тим, що хтось виперся на її особистий шлях і без кінця верещить про свої кордони. Ви знаєте, ті люди, кордони яких насправді постійно порушують, вони, як правило, цього не помічають. Того і порушують постійно їхні кордони. Ви знаєте, в сучасності так сталося, що акцент про кордони, про потребу їх відстоювати і так далі настільки гіпертрофувався, що ми маємо легалізацію дуже агресивно, вербально, фізично верещати про свої кордони, про свої права. І ви знаєте, от ми маємо в суспільстві дуже багато прикладів, коли люди оцими, знаєте, там, права, мої кордони, ви мене образили, ви повинні розмазатися переді мною. От ми маємо, що от такі люди просто вилазять, розумієте, і починають дійсно порушувати легально кордони інших людей. Ну, самі такі прості приклади, от як в школі, да? Мені дуже важко уявити ту дитину чи тих батьків, які там агресивно нападають на вчителя, там, ідуть через голови там, до директору, в районо, пишуть якісь отакі записки, петиції. От, ви там не так глянули, ви так не так сіли, не так стали, не ту оцінку поставили. Да? Дивіться, як правило, це ті діти, які приходять в школу порозважатися, як вони самі кажуть, поприкалуватися з учительки, і ті батьки, які самі не мають бажання займатися своїми дітьми. І я, наприклад, навіть стикалася з тим, що приходили батьки з претензією до вчителів, а чого це в моєї дитини такі погані оцінки, якщо Ну, вчителі кажуть, ну так не знає нічого, не вчить домашнє завдання, що ми можемо зробити? Значить, це ви поганий вчитель, це значить, ви не навчили, це значить, ви така розтака, того, що моя оця дитина нічого не знає. Звісно, бувають дуже різні випадки, але я зараз не говорю, да, дійсно є такі вчителі, які булять, які знущаються над дітьми, але бувають дійсно ті випадки, коли приходять прямо з такими претензіями і все не так, розумієте? От і тут питання, хто чиї кордони порушує. Потім така людина йде, наприклад, до майстра манікюру, там все не так, до перукарні все не так, в кафе там офіціант не такий, розумієте? І всі порушують їхні кордони. Так, коли таку людину ставиш хоча б трішечки на місце, да, тобто захищаєшся від такої людини, захищаєш свої власні кордони, ця людина прям з такими претензіями потім біжить до психолога, жаліється і вимагає тих інструментів, за допомогою яких вона буде ще більш агресивно захищати свої кордони. Рано чи пізно така людина дійсно стикається з тим, що її виштовхують, да, що її не приймають, що з нею не хочуть мати справу, і потім, звичайно, у неї всі винні. Але що ж, тут потрібно, знаєте, перш ніж говорити, що хтось порушив ваші кордони, розуміти, а де ваші кордони, які ваші габарити, так, намагайтеся бачити не тільки свої кордони, а хоча б трішечки прощупувати кордони інших людей, і тоді буде вам за щастя. Такі ситуації дуже часто бувають не лише у соціумі, да, коли люди, знаєте, те, що приходять фактично підтертися там тими офіціантами, чи тими якимись продавцями, чи тими ж майстрами манікюру і так далі. Тобто їм прям приємненько от принизити, от пред'явити претензії, всі навколо них бігають, розмазують, той офіціант уже почервонів, посинів, уже обтік 4 рази, розумієте? От ви з такими от цими вічно претензіями, да? Ось, це може бути, наприклад, і в сімейних стосунках. Ну, коли, наприклад, там часто буває, там якісь родичі приїхали без спросу, без попередження, ведуть себе як вдома. От знаєте, от моя улюблена фраза там: відчувайте себе як вдома. Ну, от у мене вдома не треба відчувати себе як вдома. Ви, будь ласка, вдома в мене відчувайте себе як в мене в гостях, а вдома будете відчувати себе як вдома. Того що, ну, люди, ну, є люди, які розуміють, да, як себе потрібно поводити, а є люди, які просто внаглу Справді ведуть себе як вдома, порушують абсолютно всі кордони, і коли таку людину там трішечки ставиш на місце, да, там говориш про якісь свої кордони, визначаєш, тоді ця людина дуже ображається, вам все не так, ви всі не такі, ви от погані і так далі. Ну що ж, друзі мої, якщо стикнулися з такими, то не бійтеся так жорстко визначати свої кордони перед такою людиною, яка верещить про свої кордони, тому що така людина залізить вам на голову, звісить ноги і буде все одно вічно незадоволена, все їй буде мало. Ну, тобто, знаєте, тут відбувається такий ефект дзеркала, тобто людина бачить в інших те, що бачить в собі. Пресловуте євангельське, так, витягни спочатку бревно з себе з ока, а потім тягни оцю соринку із ока іншого. Да? Не бачать, не відчувають своє бревно, але бачать це в інших людях. Отже, друзі мої, задавайте ваші нові питання, не прощаємося, до нових зустрічей, приходьте на мої індивідуальні консультації, не прощаємося, до побачення.